Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати наш сайт uagit.tv. А тим часом маємо можливість вже поспілкуватися з експертом з кібербезпеки Костянтин Корсун, перепрошую, вийшов до нашого етеру. Раді вітати вас і бачити.
Добрий день.
Пане Костянтине, хочемо з вами поговорити про вчорашню хакерську атаку на мобільний оператор «Київстар». От знаємо, що вчора зранку абоненти «Київстару» почали скаржитися на збій зв'язку, а сайт компанії був тимчасово недоступний. Згодом у прес-службі «Київстару» повідомили, що йдеться про велику масштабну хакерську атаку, і у компанії запевняли, що персональні дані абонентів не були скомпрометовані. Цікаво, як ви розцінили цю ситуацію, що ви, власне, з цієї історії почерпнули, і загалом, що це може означати для кібербезпеки України? Наскільки це загрозливо?
Насправді це найвища складність кібератак, це так звані Advanced Persistent Threat, APT-атаки, і вони готуються місяцями, на них можуть витрачатися там мільйони доларів і безліч фахівців. І зазвичай цим займаються так звані спонсоровані state-sponsored group, тобто спонсоровані державами групи, які не ставлять перед собою там вкрасти гроші, а ставлять на меті максимальний деструктив, нанесення ураження скрізь, де вони зможуть дотягнутися. Схоже, що саме з цим випадком ми маємо справу наразі. <clears throat> І схоже на те, що дійсно уражено за ознаками різними зовнішніми ознаками. Це дійсно уражене ядро системи, це паралізоване керування мережами, білінгом і внутрішніми мережами, а це величезна інфраструктура. Ви знаєте, там десятки тисяч базових станцій по всій країні. Це, ну, багато всього, це і голос, і передача даних, інші сервіси, там додатки і так далі. Все це зараз поки що не доступно, лише фіксований інтернет, наскільки мені відомо, частково відновлений. Про що це говорить? Про те, що триває кібервійна, про те, що росіяни щось подібного я очікував на початку широкомасштабного вторгнення або там І спроби покласти операторів і провайдерів ключових в Україні, вони були, вони фіксувалися не публічно, але все ж таки, ось в мене є така інформація, що потужні спроби паралізувати роботу ключових операторів телеком-галузі, вона відбувалася, але тоді не досягли нічого. Ось взагалі ніде, ніяких серйозних проблем надовго ні у кого не було, тобто банки якісь там трошки буксували, але в цілому все працювало. Ось пройшло майже там 2 роки, і по одному об'єкту вони все ж таки пробили. Це довготривалі операції, вони готуються місяцями, інколи роками. Можливо, ось ця операція готувалася ще з 22-го року. Більше можна буде сказати, коли там Київстар або СБУ, або хтось іще поділиться технічними подробицями, де можна вже буде робити більш такі кваліфіковані висновки стосовно того, що сталося і чим це загрожує у подальшому. Стосовно національної кібербезпеки, так, телеком-провайдери національного масштабу є однозначно об'єктами критичної інфраструктури, і усі тепер переконалися, що хакери, віртуальний світ – це не тільки там річ у собі, це може торкнутися у реальному світі буквально, ну, дуже багатьох мільйонів людей.
Пане Костянтине, от сьогодні, зокрема, деякі ЗМІ повідомляли, що відповідальність за атаку на Київстар, на її IT-інфраструктуру взяли на себе російські хакери з групи «Сонцепьок». І за їхніми словами, команда хакерів проникла в мережу оператора і міцно закріпилася там. У ході атаки було знищено внутрішню мережеву інфраструктуру організації, яка забезпечує зв'язком не лише власне мільйони абонентів цивільних, так би мовити, але й військовослужбовців Збройних сил України. І також писали про те, що хакерам дісталися особисті дані клієнтів компанії, про це ж ті самі російські ЗМІ повідомляли. І крім того, нібито було знищено і бекапи. І також варто зазначити, що в Київстарі ще вчора спростували ось цю інформацію і сказали, що начебто витік особистих даних не відбувся і все гаразд, що ця інформація про користувачів не була скомпрометована, але цікаво почути вашу версію, чи вірите ви представникам Київстару, чи дійсно все-таки ці особисті дані не були скомпрометовані, чи все гаразд, і загалом, наскільки це може бути шкідливо для звичайних абонентів?
Ну, по-перше, <clears throat> дуже легко визначити, коли росіянин бреше. У нього відкритий рот. Тобто практично завжди вони брешуть. І те, що там оцей санцепьок, це абсолютно не значить, що це вони, тому що, ну, працювала явно професійна команда, Санцепьок таким, ну, власне, я б не сказав, що це там. А це якийсь зовнішній інтерфейс, тобто обличчя якийсь там, да, якийсь рот, який щось там говорить насправді. Можна там спростувати чи підтвердити цю версію лише <clears throat> маючи конкретні технічні ідентифікатори, технічні ознаки, є цілий ряд критеріїв, за якими там ідентифікують належність до атакувальника тієї чи іншої групи. І це є, ну, це міжнародні практики, міжнародні експерти широко задіються у подібних ситуаціях. Це все є. Стосовно бази даних клієнтів, теж дуже сумніваюся. По-перше, трохи знаючи, як це працює у таких великих телеком-компаніях, операторах мобільного зв'язку, там кожний вхід логується, немає ні в кого там супер доступу, щоб скачати всю базу. Тому що це десятиліття інцидентів і таких шишок набили на цьому, що просто я не думаю, що взагалі існує десь фізична можливість навіть суперадміну взяти і забрати всю базу. Так, якісь, можливо, шматки якоїсь інформації по окремим клієнтам. Ну, відповідно, вони мали там доступ до ядра, до доменного контролера. Відповідно, це суперправа, і багато якої інформації можна було забрати зсередині мережі. Але я сумніваюся, що це мова йде про там усі 20 з лишнім мільйонів абонентів Київстар, тим більше там про переписка оператором взагалі не зберігається, крім рішення суду, да, смс-ки якісь. Так само і по дзвінкам, просто це банально немає таких потужностей, щоб зберігати усі ці дані, і це не дуже законно. Тобто, ну, якщо є рішення суду, то да, правоохоронні органи прослуховують і так далі. Але, ну, ось, знов таки, не думаю, що витекла вся база. І другий аспект, якщо вона витікає, вона дуже скоро з'являється на якихось підпільних майданчиках. Також ми цього не спостерігаємо, тому, як завжди, росіяни брешуть. Ну, скоріш за все, так. Можливо, якась частинка там є, якісь дані вони все ж таки вкрали, так, але, ну, не такі, про які вони заявляють.
Пане Костянтине, ну і, мабуть, головні запитання у зв'язку з цією ситуацією, коли Київстар зможе, власне, відновити цю свою IT-інфраструктуру і чи зможе взагалі, і загалом, що робити абонентам у цей період, чи переходити на якихось інших мобільних операторів?
По термінам, я не знаю, мабуть, сама компанія не дуже. Вони роблять все можливе, працюють цілодобово, і щоб, ну, зрозуміло, що вони більш за інших зацікавлені в найшвидшому відновленні сервісів. Тому, ну, я точно не можу сказати. Я сподівався, що ще вчора до кінця дня, сподіваюся, що сьогодні. Що робити? Я поки що нічого не роблю. Ось ми з вами спілкуємося на Wi-Fi. У мене там на роботі Wi-Fi, у мене вдома Wi-Fi. Ну, десь на шляху, та, якісь незручності, але можна там розглядати їх як там період спокою відносного, коли тобі ніхто не дзвонить і не пише. Так? Тому ну, драматизувати не слід. Я знов-таки сподіваюся, що сьогодні будуть відновлені хоча б голос там, да, передача даних. Відновити всю інфраструктуру можна всю, навіть якщо там фізична ракета прилетіла в дата-центр. Питання в тому, коли, як швидко. І, ну, тобто, я думаю, що через місяць буде на 100% відновлено все. Сподіваюся, що якісь базові основні функції, щоб люди спілкувалися хоч якось, ну, я думаю, може сьогодні, ну, може завтра, так? Сподіваюся про це. Тому, ну, у порівнянні, скажімо, з NotPetya 2017 року, ну, це просто таке невеличкі неприємності, тому що тоді було значно потужніше і значно драматичніші наслідки. Сьогодні, ну, це на порядок менше.
Пане Костянтине, ну і підсумовуючи наше спілкування, цікаво, яких висновків повинне зробити українське суспільство, компанія «Київстар» і, зокрема, наша влада у зв'язку з цією кібератакою?
Компанія «Київстар», безумовно, зробить висновки. Я думаю, що після цього інциденту вона буде найбільш захищеним мобільним оператором в Україні, тому я поки що не планую міняти оператора. А стосовно того, що зробити влада, ну, тут лунає деякі там заклики націоналізувати «Київстар», з цим я не погоджуюся. Націоналізація, на мою персональну думку, ніколи, ну, або вкрай рідко приводить до чогось хорошого. І націоналізація, наприклад, ну, точно не вирішить тих проблем, які от дуже кваліфіковані фахівці з Київстара зараз розбираються. А от створювати систему національного кіберзахисту, ну, це ось черговий привід, наприклад, да? Тому що наразі у нас кілька державних структур, які вважають себе головними по кібербезпеці країни, по суті, такими, ну, не є, а національна система ось обміну інформації про інциденти, ну, як така вона, ну, поки що не побудована. Тому ось саме час знов зайнятися тим, чим треба було зайнятися ще 10-15 років тому.
Що ж, дякуємо, пане Костянтине, за ці роз'яснення, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися про кібератаку на IT-інфраструктуру Київстару з Костянтином Корсуном, це експерт з кібербезпеки. На все добре, тримаймося.
На все добре.